Я дві ночі боявся закрити очі. Розумієте, щоб от не чути цей вий от моєї дитини. Коли вона кричала, тато, приїдь до мене, вони вбили мою дитину.
Історія родини Стронціцьких жахає. 23-річна Тетяна виносила дитину 9 місяців. Відтак почалися страшні болі в животі. Жінка готова була до родів. Вона стверджує, лікарка чомусь відтерміновувала пологи.
Я сказала, будь ласка, стимулюйте, робіть щось, бо я відчуваю щось не так. Я боюсь за свою дитину. Все буде нормально, будемо вирішувати завтра, післязавтра. Тоді мене вкололи, дали мені таблетку, яка виявилася тою таблеткою, яку я не мала пити.
Тетяна сама медик. Відразу почала бити на сполох, коли прочитала інструкцію таблеток, які їй сказала прийняти лікар. Виявилось, цю пігулку не можна пити вагітним. Незабаром дівчина відчула, що дитина перестала рухатися у животі. УЗД показало, що серце дитини вже не б'ється.
Це була дуже довгоочікувана дитина. Вони ну, все придбали, вони чекали в неділю зустрічати ту дитинку. Дитина була дуже бажаною. Мала бути дівчинка Полінка.
Та після смерті ще ненародженої дитини лікарі сказали жінці ще три дні ходити з мертвим плодом.
Я сказала, як? Як, як таке можливо? Це буде інфікування, як мені мертва дитина. Вони мені сказали, так потрібно. Ми не можемо тебе ні кисерити, ні е, родозріш- родорозрішати по тій шийці. Але чому за годину після дзвінка мені вкололи перший укол?
Лікар, яка і вела вагітну, на всі звинувачення має одну відповідь.
Після заключень експертиз і комісій будуть винесені рішення. Тоді я буду коментувати всю ситуацію щодо даного випадку.
Свою вину акушер-гінеколог не визнає.
Винуватість мою чи невинуватість має довести, напевне, суд. Е, Щиро від душі я співчуваю і не вважаю, що якісь мої дії могли призвести до того, що трапилось.
Чоловік Тетяни Олег каже, буде оббивати пороги судів до того часу, поки винних у смерті його дитини не покарають.
Я розумію, що вони між собою всі медпрацівники, але я надію, що буде правильне рішення експертизи і буде правильний висновок.
Зараз триває службове розслідування. Документи у цій справі забрали правоохоронці.